Сполучені Штати і публічно, і неформально говорять про те, що співвідношення втрат між Україною і Росією плюс-мінус один до одного. Що можеш сказати про співвідношення втрат конкретно там на Куп'янську зараз?
Втрати – це така достатньо загальна фраза, треба розуміти, що саме в них, що включається в це поняття. Якщо ми говоримо про втрати загиблими, тобто безповоротні втрати, загиблі полонені, то втрати ворога перевищують наші приблизно в п'ять-шість разів. п'ять-шість, тобто порядок співвідношення – це те, що я бачу на даний момент, те, що підтверджується об'єктивною інформацією. Цілком можливо, що ворог втрачає навіть більше, просто ми не все можемо зафіксувати, тому що ворог ховається і значна кількість укриттів, яка знищується, там у нас нема підтвердження, скільки ми знищили там. Але загалом, загалом, якщо брати в моменті, то безумовно в українських військах є ще втрати легко пораненими, контуженими, і є значна кількість там, ну, не в Хартії, але в деяких підрозділах є, не на Куп'янську, а там на сусідніх ділянках є С З Ч, самовільно залишивши частину людей. В Росії деякі такі втрати, їх нема. Легко поранені там не вибувають в шпиталь. Вони лікуються на передовій, вони перемотуються і залишаються в бойових порядках. Тобто виїзд, вихід з бойових порядків у противника можливий виключно, якщо людина отримала важке поранення, яке пов'язано з втратою кінцівки або з дуже важким пораненням, яке робить її повністю недієздатною. Тоді, можливо, людину дозволять вивести. Але зробить вона це тільки сама, бо евакуації росіян з правого берега нема. Вони посилають людей в один кінець. Тому якщо рахувати в моменті там втрати, що українців там є поранені, контужені, у росіян це люди або в строю, або двохсоті. Там немає інших варіантів. Ну, невелика кількість полонених.